Середній танк Bat-Chat Bourrasque 8 рівня преміум СТ і Type 57, це важкий танк Японії, теж 8 рівня преміум. Сюди входить 3 контейнера містичних, камуфляжі легендарні, аватарочка, мідний воїн, 9 слотів обладнання для кожного танка та 2 слоти в ангарі. Чому розглядаємо набір за 1240 гривень? Тому що інший набір коштує вже 17,5 тисяч голди, а якщо ми перейдемо до безпосередньо голди, то 17,5 тисяч голди коштує у нас 1840 гривень. Тому простіше цей набір купувати за гроші. І ще бонусом хочу сказати, що на сайті Wargaming в преміум шопі можна зайти, подивитися незрівняний взвод 1110 гривень набором. Все розписано, все показано, що ви купуєте. Купувати просто нічого там важкого немає. Додаєте картку, купуєте, все без питань. Стосовно Type 57, давайте подивимося одразу. 53 бої зіграно на цій машині, 66,04 статистика, 2123 середньої шкоди. Характеристика має міцність танка 1800, основне бронювання, лоб башні 190 мм, корпус 124, борта 97-79, корма 50-40. Ймовірність загорання 12%, радіус огляду має 271 метр, маскування 30 без руху корпусу, в русі 27 і під час пострілу 7. ДПМ цього танку 1781 одиниця, час перезаряджання 14,49. Середнє бронепробиття 229 на бронебійних, кумулятиви 286, осколкофугасні 72. А от середня шкода, друзі, на бронебійних 430, кумулятиви 380, осколкофугасні 570. Час зведення 5 секунд, розкид на 100 метрів 38 см. Кути вертикальної наводки 20 вгору, вниз 9 градусів. Максимальна швидкість 39 км на годину, назад 15. Середня швидкість 31 км на годину. Стосовно обладнання, моє обладнання виглядає ось так. Граємо стандартно. До речі, можна поставити отак, зробити, буде ще краще, тому що буде 34 см розкид на 100 метрів. Так буде, скоріш за все, правильніше. Бачат Bourrasque, друзі. Тут трошки більше боїв зіграно, 174 боя, 54,03 його статистика і середня шкода 1658.
Гарний танк, 1450 має міцності, лоб башні 75 мм, 60 корпус, борта по 50, корма по 40, ймовірність загорання 20%, радіус огляду 290,5 метрів, маскування без руху корпусу 58, в русі 49 і під час пострілу 11, ДПМ 1872, час перезаряджання магазину 18,52 і між снарядами перезаряджається 2 секунди. До речі, це характеристики, які на каліброваних снарядах. Снарядів у магазині 2, середнє бронепробиття має 199 на підкаліберах, на підкаліберах голдових 252, осколкофугасні 58. Середня шкода 320, 280 і 400 на осколкофугасних, час зведення 4,3, розкид 31 см. Кути вертикальної наводки 13 вгору, 6 вниз. Максимальна швидкість 60 км на годину, назад 23. Середня швидкість 39 км. Обладнання на цей танк виглядає в мене таким чином. Чому так? Тому що, можна тут поставити, наприклад, зробити так, трошки підніметься радіус огляду, ДПМ трошки більший стане, але часто так буває, що на 8 рівні попадаєш проти 9-го і тобі потрібно постійно підрубати голду. Хоча на голді і на стандартних снарядах тут що те, що те підкалібри, лише на голді там більше бронепробиття.
Друзі, стосовно нашого розіграшу, це перший був розіграш на каналі A3A2 Crew, і я хочу сказати, що я вітаю сенатор Нелі 2 з перемогою в цьому розіграші. Він не отримує, друзі, він вже отримав цей подарунок від мене, цей набір. Він отримав 14 днів прем-аккаунта, 5,5 тисяч голди і 1 мільйон срібла. Стосовно наших подальших розіграшів, ці подальші розіграші від мене, вони будуть вже з нашого першого стріму. Для того, щоб мені почати стрімити, я хочу, щоб на каналі було 1000 підписників. І з 1000 підписників ми зробимо наш нормальний перший стрім, в якому ми з вами познайомимося, дізнаємося одне про одного більше інформації, більше довіри, більше питань, більше відповідей, пограємо з вами взводами і далі буде ще більше конкурсів від мене. Все залежить від ваших коментарів, ваших лайків, від ваших підписок. І чим більше буде на каналі, скажімо, активу. Тобто, чим більше ви будете коментувати, лайкати і підписуватись на канал, тим більше буде призів, тим більше ми будемо розігрувати подібних наборів, і тим більше ми з вами будемо розмовляти на ці і інші теми, тим більше буде у нас призів, розіграшів і так далі, і тому подібне. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші зауваження, ваші побажання, що ви хочете бачити на цьому каналі, як ви хочете, щоб цей канал розвивався. Це найбільша для мене подяка. Тому підписуйтесь, друзі, ваш актив – це найбільший мій актив. Тому, друзі, давайте залишатися в обоймі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Друзі, карта Каньйон. Маємо два тяжі в команді противника, один СТ, 3 ПТСАУ і 1 ЛТ. Їду на точку Б для того, щоб грати від центру. Чому від центру граю? Тому що є в мене кути нахилу ствола, тому їдемо і дивимося, що тут є. А тут ЛГБТ. ЛГБТ ми не любимо ЛГБТ, тому ЛГБТ одразу отримує першу плюшечку від нас і кидешимо спокійно собі. І їдемо далі. А тут ЛГБТ знову і даємо йому ще на 469. Нормально, нормально, друзі, кидешимось. Що стосовно цього танка. Цей танчик, в принципі, нормальний. Можна комфортно грати, комфортна гармата. На тобі, Тігр другий з крітом боєукладочки. Просто без зведення. Дали навмання, скажімо так, і потрапили йому в БК. Що у нас тут? Зараз подивимось. А тут у нас трошки інакша ситуація. ЛГБТ десь поїхав. Бачимо, що Тігр другий дивиться десь в нашу сторону, тому не будемо наражатися на небезпеку. Їдемо на AMX АЦ-48. Чому так? Тому що поїхали на нього, а тут, бачите, Самоа з критом боєукладочки отримує такий нормальний, нормальний такий шот. Даємо йому такого ліща, і тут не пробиває нас Самоа, даємо йому ще один на 454, хоча приймаємо 368 від нього і спокійнесенько собі далі кидешимось. Танчик цей достатньо важкий, це відчувається, він їде достатньо повільно, і він не із тих танків, що можна швидко поїхати, роздати люлей, але якщо ти даєш, то ти даєш прям таки Ну, нормально, таку плюху даєш вагому, можна відчути. І дивіться, он само АСМ. А що йому робити? А не знаю, що йому робити. 538 максимальна альфа проходить в нашого самого АСМ. І само АСМ такий думає, та ні, хлопці, навірно, треба їхати в якусь іншу сторону. І а що робити? Ну, само АСМ десь їде, а ми його, коли він їде, просто забираємо в ангар. 3000 вже 79 є в нас шкоди. І хочеться допомогти з Дефендером, але Дефендера забирають і без нашої допомоги. 14,5 у нас КД. Їдемо. Їдемо, у нас залишається другий тігр і залишається ІСУ 152. Тому їдемо когось ще постріляти, друзі. Даємо по ІСУ 152, ІСУ 152 тут їде. Я не знаю, як це він так їхав, краще б. Чому він не звертає на нас уваги, не зрозуміло. Але правильно було б зробити на його місці, дати шот по Type 57, але не хоче. Не хоче, і в нього це не виходить, тому у нас залишається Тігр другий, і ми спокійнесенько забираємо точку А, точку Б зараз перехватує у нас тіммейт, і ми спокійнесенько їдемо на Тігра другого. Кути вертикальної наводки вниз дають нам достатньо змоги для того, щоб грати від рельєфу, не підставлятися, не підставляти НЛД, не підставляти корпус. Можна спокійно грати і розбирати інші танки позиційно. Але тут, бачите, Тігр другий нас стріляє, переключаємося на голду і Тігра другого ми просто забираємо голдою. Отакий от бій на Type 57. В принципі, комфортно грається, можна грати. 4185 шкоди, 3 фраги знищено, це перший клас. Давайте подивимося, що у нас тут. На 138 тисяч срібла, не так багато. І топ по дамагу, друзі. У нас східна гавань. Bourrasque. Пограємо на Bourrasque. І Bourrasque такий танк собі. Скажу так, що якщо ви хочете зрозуміти Bourrasque, але не хочете його купляти, треба на сьомому рівні вам викачати шпакпанцер і грати на ньому. Теж два снаряди в барабані. Це перший, скажімо так, ну, тут СТ, а там легкий танк, на якому є в барабані два снаряди.
І ви можете пограти на шпакпанцері для того, щоб зрозуміти, як грається взагалі Bourrasque. Якщо ви не хочете купляти цей набір з двох танків, який максимально, максимально, скажімо, вигідний, тобто, якщо ви будете купляти його через магазин Wargaming, там за 1100 гривень, можете просто викачати шпакпанцер, це сьомий рівень, пограти на ньому. Він теж швидкий, теж має два снаряди в барабані і, скажімо так, що шпакпанцер — це той танк, який був модний ще до того, як барабани стали мейнстрімом. Друзі, і вам треба це зрозуміти, якщо ви хочете точно пограти на барабані з двох снарядів, ви маєте викачати собі шпакпанцера і подивитися, як він грається. Чому? Тому що, друзі, тут 18,5 секунд КД. І для того, щоб на цьому танку грати, вам потрібно що зробити? Ви відстріляли барабан і 18,5 секунд ви просто, просто маєте кататися, катаєтесь, нічого не робите, просто якась специфічна бездіяльність. Тут дивіться, Прожето 46, з Прожето 46 достатньо, достатньо важко грати. Чому? Тому що Прожето 46 він має 3 снаряди, а ви маєте всього 2 снаряди. Якщо вам не допомагає якийсь там совзводний, то це, скоріш за все, буде фейловою ситуацією, тому що Прожето вам відстріляє 3 снаряди, а якщо Прожето достатньо скіловий гравець, він вам відстріляє перший снаряд, потім закадешить його, ще один снаряд дасть вам, а потім розрядить у вас всі 3 снаряди. І так буде правильно. Чому? Тому що від першого снаряду буде достатньо грамотно зіграти і забрати того самого Bourrasque. Bourrasque не може нічого зробити проти Прожето 46-го. Прожето 46 достатньо важко грається через те саме, що в нього, блін, 18,5 КД. Але Прожето, скажімо, кращий, ніж Bourrasque. Але Bourrasque — це, якщо ви хочете викачувати собі ТВП 50-51, вам треба пограти на Bourrasque. Перемога 2490 дамагу, 3 фраги у нас знищено і маємо за такий бій всього 71 тисячу срібла, і це топ по дамагу 2490 маємо. Друзі, якщо ви хочете придбати цей набір, я вам рекомендую пограти на шпахпанцері 7 рівня і подивитися, наскільки вам зайде шпахпанцер. Якщо шпахпанцер вам зайшов, то ви можете просто собі купувати цей набір, і з цього набіру вже у вас буде все добре. Плюс, умовно кажучи, це Преміум танки. Преміум танки, на яких ви зможете фармити і грати, в принципі, комфортно. А наразі я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!